Як на мене, ми знайшли новий формат співпраці. Ми побачили, що ми сформували свою рідну платформу, на якій спілкуються представники громад, причому найбільш активні люди, які себе показали в рамках реалізації проєктів «Професійне зростання», «Твори добро», військовослужбовці, які приїжджають, і саме цікаво, вони дуже цікавляться всім тим, що відбувається в громадах. Народні депутати, активісти, лідери громадського об'єднання «Ми Вінничани». І в нас, і в нас є дискусія, ми обмінюємося думками. Принаймні для мене було дуже важливо на сьогоднішній день бачити те, що дуже багато сьогодні військового обладнання передавалося за ініціативою безпосередньої громад, людей, простих людей з громад. Коли вони передавали квадрокоптери, Бандера Пауер, коли вони передавали мавіки, навіть РЕБ, тої, тої частини, яка потрібна в ту частину, де е, проходять на бойовому чергуванні безпосередньо їхні земляки. І це дуже цінно, тому що це об'єднує нас всіх навколо єдиної мети, яку ми на сьогоднішній день ставимо. Це вистояти і перемогти.